Ймовірного місця забору незаконного. О, є. Є об'єкт, є, попався карась. Попався, попалися хлопчики. Добрий день, хлопчики. Охорона громадського порядку. Громадське об'єднання Автомайдан Тернопіль. Що ми робимо тут? Добуваємо актив.
Ну, пішку кинули.
Ага, зрозуміло. Добуваємо.
Що не можна?
Красава. Красава. Ясно. Добре, добре, факт є, дякую.
Так, грає. Ви не хочете четвертим бути?
То висипали не можна?
Що робите?
О, як тут сепаратисти не робили, то і можна, так?
Минуту. Громадське об'єднання Автомайдан.
Сепаратисти?
Ну а хто тут наробив тут?
Нічого ви собі вже не знаєте.
Хто тут наробив тут? Що ми тут наробили?
Для яких потреб ви то чіпаєте?
А?
Для яких потреб?
А о, підсипати там шкарпу трошки.
Ну а то нічого, що пару метрів звідси вон, майже вода, берегова лінія.
Берегова лінія. Там шки-
Та ми скільки во, прицеп набрали, ти все, і поїхали.
Та ми скільки воно перший раз, воно, що ми.
Ми що, тонами возимо?
Та ми висипали, якщо щось, щось не вдало.
Ми що, тонами возимо?
Так, що ми на ту.
А що, а що тут, 20 кілограм чи що?
Та не 20 там підсипати дорогу трошки хочемо, бо там ями повимивало вже.
А скільки то є?
Скільки про це бере?
Не понял.
Ну. А ти що тільки що казав?
А воно мокре, воно мокре із вас.
Ну, тяжко.
А, ну певно, а як висохне таке, як буде, як пух, правда?
Ну а ні.
Та воно собі не беремо на дорогу
Ясно.
Кожну ямку треба
підсипати, то що треба?
Е, на полусознанні, подивись.
засипати, ні?
Напівживий.
Так не звертайте уваги.
Напівживий, слухай.
Хто я?
Ну.
Ой, я, я, я якби був напівживий, і зі мною б друга мова була.
Він не живий, виходить.
Хлопці, то на ямки, на ямки засипати
Получається, що не живий. Що визиваємо оперативну групу чи що?
Та чого, хлопці, ну що, та я висипати, як не, то не можна, то не можна, то я висипати, що ви такі?
отого всього дорога.
То ж не то, що ми там я не знаю, дерево ріжемо чи ще щось.
Що ми щось напалилися, що?
Хлопці, та то, ну, то, те проблема, розумієте? Ну то ж не перший день воно риється тут.
Ні, тут робили якісь тіво.
Яка сепаратисти
Що робили?
То та якби
того були?
А
тіво, е,
Вон
ми бачимо, ми
тренувалася
мішки, ви
вже вон, вон одних сепаратистів зловили.
національна армія.
подивись, вон мішки, то
То вони там, хлопці.
Хлопці, тут до тої пори вже неодноразово були, ловили людей, які тут черпали.
все на гльопіма.
Яка то гвардія, про що ви говорите?
Ми не їздили, ми не ходили.
Блін?
Ну.
Ж дорога, тут неможливо було переїхати, так було розкопана, що в цей дорога.
Хлопці, будьте миром, що ви такі?
Хлопці, то не наша робота. Нам
Трактор чий? Хто власник трактора?
Та я висиплю за те, що, то що ви якусь робите проблему, що ви тут? Що?
Бачиш, вони навіть накривають акуратненько, щоб видно не було.
Ні, то того тренувалася
То ж Майдану воєнні
Та то все з
національна армія.
робили.
нами, йоп'є мать.
А не знаєте, що ви робили?
Там бачиш, що зробили?
Ми перед-